Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». І за моєю спиною черговий реалізований проект місто Кременчук. Запрошую на традиційний відеоогляд. Будинок у нас в розмірі дев'ять на сім з критою терасою два і п'ять на сім. Отаке чудове поєднання кольорів коричневого і темно-сірого під колір вікон, колір антрацит. Ходімо в будинок. Це у нас коридор, місце під шафу і зберігання речей. З коридору потрапляємо у простору кухню-вітальню з усіма необхідними комунікаціями під встановлення кухонних меблів. Вже змонтували піч-камін. Власники вже повісили телевізор. В цій частині у нас технічне приміщення, система очистки води, бойлер і електрощитова з наповненням Schneider Electric. Ходімо далі. Зараз тут процес завершення вкладання плитки і будемо встановлювати сантехніку. І в цій частині у нас дві спальні кімнати, кімнати по розміру ідентичні. Власники вже встановлюють меблі. І завтра ми вже передаємо будинок в користування. Отакий просторий, класний будинок, місто Кременчук. Кому цікаві і хто мріє про власне житло, про каркасний модульний будинок, телефонуйте, пишіть і приїжджайте до нас на виробництво.